Благословен Бог наш завжди і нині повсякчас і на віки вічені.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, всюди єси, все наповняєш, скарби доброжиття подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, з яким Ти з пресвятим, благим, благословенним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічені.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи, Боже Твой.
Боже, Твою милості душі вірних спокійно приймаю, пильно молимось Тобі, пошли цьому царство свого, святого Ангела-Хоронителя, і душі тих, що їм тіла будуть тут поховані, від гріховних пут розріши, щоб вони завжди безконечно радіючи Тобою, зо всіма святими прославляли Тебе.
Боже всемогутній Отче предвічний, Господи святий, усе освячення, краще <clears throat> перед Творителю всяке благословення сходить від Тебе з небес на землю, тому зволь це місто очистити, благословити, освятити, і щоб цей цвинтар став на солодке успокоєння і упокоєння душам ті, що відходять і поховані будуть, і їхні душі нехай наповняться постійним солодощем Твоєї насолоди. Нехай Твої упокоєнні раби перебувають в горнім Єрусалимі, радіючи, втішаючись, поки великий день суду приймуть від гробів свої власні тіла, а також можуть стріти на суді приходящого Господа.
Плодами добрих діл, бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо.
Преподобних волосних отців наших святих, душі от нас, преславних рабів Твоїх, в оселях святих чини праведних приєднай, а нас помилуй, бо й добрий, бо і чоловіколюбний.
Чому я з цих слів починаю в цей сьогоднішній день усікновення чесної голови предтечі Пресвітителя Господнього Івана? Та тому, дорогі во Христі, браття і сестри, що кожен з нас, а ми тут всі в поважному віці, у своєму житті щось та будували. І знаємо, як воно трудно є. А тим більше будувати щось зараз, воно і надзвичайно трудно. Але по ласці Божій, по старанню нашого голови міста і цієї всієї комісії, яка брала участь в цьому проєкті, слава Богу, центральну частину входу на наше кладовище огорожено. Якщо ми з вами проїжджаємо міста, села, майже ні одного міста, ні одного села немає, щоб кладовище чи цвинтар, як ми називаємо, не було огороженим. І добре, що наш міський голова взявся разом із всіма нами за цю тяжку, але Богом благословенну справу. Бо скільки людей тут приходить, проїжджає, чи на Пасху, чи в інші дні. Напевно, кожен задумується і каже, а чому ж це кладовище не огорожено? І в сьогоднішній день ми з вами освятили і були свідками цього великого торжества. Бо це дійсно велике сьогодні у нас, для нас всіх свято. Бути свідками освячення центрального входу на це кладовище, де спочивають наші рідні, близькі, брати і сестри. Тому нехай кожен із нас задумається ще раз і ще раз, Що прийде час, і, напевно, я буду спочивати тут. Порядкований буде цвинтар. Бо кожен з нас знає, як приємно, коли в хаті, у нашому помешканню є порядок. Так само і душі тих, які тут похоронені, з небес споглядають, як ми піклуємося про їхні могили, як ми піклуємося про те їхнє помешкання. Бо інколи в земному житті ми будуємо великі хороми, а той маленький, де землі трошки, чотири дошки, ми інколи не упорядковуємо. Ми інколи рідко молимося за своїх братів, сестер, батьків, матерів, а вони потребують тільки єдиного, це щирої заупокійної молитви і потребують щирої від нас праці, яку ми сьогодні бачимо. Тому нехай Господь благословить всіх тих будівничих, нехай Господь благословить всіх тих, хто проектував, нехай Господь благословить нашого голову за те, що він взявся за ту тяжку відповідальну справу, але в єдності сила народу, і я думаю, та єдність в нашій парафії, в нашому місті допоможе нашими спільними силами і пожертвами в найближчий час завершити це будівництво. Тому нехай Господь всіх вас, дорогі во Христі, благословить своїми ласками, своїми щедротами, і нехай Божа та ласка спочиває над всіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Цей Жидачівський цвинтар. Звичайно, чимало людей зверталося, просили, пропонували. Суть всього цього зводилась до того, як нам, як і в інших населених пунктах, привести цей цвинтар у порядок. Дуже непросто, адже по периметру більше 1 кілометра. Ми розпочали з цієї центральної частини, сьогодні освятили, і ця брама буде відкрита від сьогодні. І Євангеліє будуть відправляти за покійником не в таких умовах, як було раніше, а так, як подобає християнам. І я хотів би сказати, що цей проект розробляв наш мешканець Лопушинський Олег. Цю роботу всю проводили наші мешканці із наших комунальних підприємств, зокрема Теплоенерго, і приватні підприємці, і наш міське виробниче управління комунального господарства. І не перераховуючи конкретно прізвищ, я всім їм висловлюю щиру вдячність. Не просто це робити, хоча б здавалось, це невеличкий шмат цієї роботи. Але завжди зводиться все до того, а гроші де?
І тому у нашому міському бюджеті ці роботи не були на цей рік передбачені. Кошти йдуть на інші потреби громади міста, але знайшли можливості, як це робити. Що очікує далі, тому що люди є люди, і різні чутки можуть розповсюджуватись. Один із мешканців, правда, не нашого міста, але тут я бував кожний день, коли проводилися ці роботи, підійшов до мене біля цієї водорозбірної колонки і каже: скажіть, тут зробили, а далі буде, як в нас в селі, загороджено дротом, вибачте за такий всі вислів. Я кажу, я не знаю, що у вашому селі, а в Жидачеві на цьому цвинтарі дроту не сторону продовжимо. Який варіант буде, ми із отцями обговорюємо ці речі і надалі будемо обговорювати і враховувати наші можливості, але робота ця мусить бути продовжена і вона буде продовжуватись. В цьому сумніву немає. Ми, влаштовуючи цю огорожу, і зупинимо оцей в'їзд цю неділю, 16 вересня, ми відзначаємо День нашого міста від сьогоднішнього дня, вірніше завтрашнього оголошення міста, в біжучій стрічці, по-іншому буде доведено до вашого міста, до вашого відома. В 16-й годині я вас всіх запрошую прийняти участь у відзначенні дня народження нашого древнього Удича. Всіх благ вам, миру, злагоди і здоров'я. Дякую.
Дякую.